вісімдесят шість мільйонів гривень Різніченко вкрав з держбюджету. Нагадаю, це Дніпропетровський голова, е, цей ексочільник ОВА. двісті вісімдесят шість мільярдів, розумієте? Чи мільйонів. Вже, блядь, плутаєшся. Мільйони, мільярди для наших цих чиновників, це ж суші копійки, розумієте? Піднімають податки, блядь, збирають з людей, е, солдати самі одягаються, а це бедлота просто краде гроші на тому, що воно ремонтувало дороги під час повномасштабної війни. Не знаю, може я чогось не розумію, поясніть мені, чому всі мовчать, чому ніхто нічого не робить, ніякі дії не, при, не, ну, не приймаються, чому Зеленський мовчить про це? Куди підуть ті гроші, де якесь розслідування, скільки вже було цих людей, які там зловили на взятці, де ті гроші, які вони вкрали, розумієте, які в них забрали, куди вони пішли? Я не бачив жодного ніякого розслідування, де б сказали, що ось ми там знайшли ці гроші, вони будуть перенаправлені на Збройні Сили України, або там ще на щось, або на ще на щось. Ні. Просто зловили і все. А далі що буде? Це Різніченко знову стане десь головою ОДА, тільки в другій області? Я думаю, все можливо. У мене в телеграм-каналі вже є ця новина, фото, опис. Долучайтеся, підписуйтесь, ставте лайки, коментуйте.